Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби ворог обстріляв дев'ять населених пунктів регіону, завдав удари авіацією, безпілотниками, а також з ер ес зе ве та артилерії. Під час обстрілів Пологівського та Василівського районів зруйновані оселі людей та пошкоджено автівки. У Гуляйполі внаслідок прямого влучання ворожого снаряда в будинку спалахнула пожежа. А в Приморському в результаті атаки еф пі ві-дрона згоріла автівка, обійшлося без постраждалих. У Степногірську внаслідок влучання керованої авіабомби зайнялася одна з квартир дев'ятиповерхового будинку. Надзвичайники ліквідували пожежу.
Війська Р Ф здійснили сім авіаційних ударів по Малій Токмачці, Левадному, Щербаках та Новоандріївці. двісті двадцять два Б П Л А різної модифікації атакували Лобкове, Приморське, Гуляйполе, Новоандріївку, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Левадне. Сім обстрілів з Ер Ес Зе Ве накрили Роботине та Малу Токмачку. сто тридцять артобстрілів завдано по території Лобкового, Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Левадного. Надійшло чотирнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Ворог не припиняє атакувати позиції наших захисників. Зокрема, на Оріхівському напрямку відбулося два бойових зіткнення неподалік Малої Токмачки та Новоданилівки. Але наші захисники дають відсіч окупантам. На цьому відео видно, як знищено мінометний розрахунок, вогневі позиції ворога та місця зосередження особового складу. Демілітаризація загарбників від бійців четвертого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега».